І так, всім привіт. Починаємо робити гарбузову сушку. Хочу стінки зробити із О С Б плити. От, е, цей сам каркас буде із таких ось планочок. Е, блін, вони десь тридцять на тридцять чи тридцять на сорок, це всякі такі обрізочки були, то в мене по метрів чотири позалишалося. От, потім на цей каркас буде постелена металева сіточка і потім штукатурна сітка. Бюджетний, так сказати, варіант. Буде розмір приблизно три з половиною на метр сімдесят. Побачимо, як воно вийде. Дуже цікаво, чи потягне газова пушка на п'ятнадцять чи двадцять, може взяти п'ятнадцять-двадцять кіловат. Ще не вирішив поки місць. Ну і додатково, на всякий випадок, у мене ще є вентилятор, такий більш-менш, що нормально дує. Може, його прилаштуємо, якщо не буде хватати продувки самої газової пушки. Працюємо вечорами, бо, бо як бачите, якість відео не дуже. Поки є час, то її робимо. Так, ось розрізали О С Б плити. Приблизно висота буде десь вісімдесят сантиметрів від землі. І сітка буде десь на сантиметрів шістдесят від землі, буде планочками. Ну ось при, так, приблизний розмір виходить. Ось отакий, блін, машина мішає. Ось така в мене тут просто така забудова невеличка. Тут тракторця став, але на осінь зробимо, поставимо сушку. Таку, щоб розбиралася, треба буде розібрали, прибрали, щоб місця не займало. От такі справи виходить. Я думаю, висота шістдесят сантиметрів це не сильно багато буде від землі. Повинно продуватися хорошо. Побачимо, як воно буде. Ну, приблизно ось так виходить. А там буде видно. Можливо, щось під час роботи буде змінюватися, я потім буду розказувати. Так, тут ще будуть посередині перетинки. Так, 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 так. І потім буде металева сітка. І зверху штукатурно натягнемо та і все. І так, продовжуємо. Зробив ось такі, так сказати, поперечні перетинки. І ще, мабуть, по центру пущу перетинки. Да, по центру однозначно будуть стовпчики.
На оцих перетинках. Ну, хочу ще, мабуть, пущу такі маленькі посередині, щоб краще сітка держалася, щоб не так провисала. Ну, якось так. Потихеньку продовжуємо. Поробив ось такі перетиночки посередині. Ну, тут ще посередині будуть стовпчики. Тут, тут, тут. Донизу, бо по боках же ж я казав, да, буде упиратися на О С Б плиту. Продовжуємо робити сушарку. І так, оце цей, що у нас каркас був, його підняли на цеглини. Бо попробував такі на ножки, на підпорки, вони вузенькі, блін, воно шатається, все живе. Спочатку так на цеглини, воно наче більш-менш тримається хорошо. Але подивимося, може і так залишимо. Повирізали всі ці борти, боковинки, висота від землі десь п'ятдесят п'ять сантиметрів виходить. От, пристібували степлером звичайним. От, сіточку кинули два з половиною на два з половиною, товщина один і чотири. Товстенька така хорошенька. На краях ось тако позагинали, щоб воно трохи краще держало, трималося, як натягуєш. Натягували ось такою приспособою. Два цвяха в досточку. Ну, тако вставляли. Раз, підтягнув степлером. Хлоп, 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 хлоп. І відпустив. Отако получається. Так, ну і далі будемо продовжувати. Далі буде звичайна ось штукатурна фасадна сіточка. Зверху теж у два ряда, бо тут метр сімдесят ширина, одного не хватає. Та, мабуть, з перехльостом буде, побачимо. Там великого перехльосту, мабуть, і не буде. Ну, побачимо, як буде виходити. Ні, то підріжемо, то не проблема. Бо сіточку я цю металеву так і не підрізав. Так воно одну на одну тут вічко дуже, ну, чималеньке, то особу пропускати чи затримувати повітря, я думаю, не буде. Ну, ось так виходить. Будемо потихеньку далі продовжувати. Далі, далі. Потім в кінці, ну да, в кінці вже ще обшиємо оцими, що понарізали. Ай, воно ще за машиною стоїть. По кругу обшиємо. Ось з цієї сторони буде вхід, газова пушка плюс вентилятор. Десь там є в мене лежить якийсь з бешеною швидкістю. І ну отак воно потихеньку, потихеньку та й буде.
Обшив по кругу.
О С Б плитою. Ну, тут ще, звісно, попідрізаю, де що позалишалося. А можливо, і так залишу, можливо. Ладно, попідрізаємо, щоб було більш-менш гарно. Де-не-де кусочки такі пооставалися, дивився зразу, начебто й жалко було одрізати. Але то таке. Так, по там воно, як видно, по, по краях там ще повставляв такі підпорочки, попришивав до них О С Б плиту, щоб воно менш вібрірувало. От. І зверху ось кинув, поки ще не пристебував, просто кинув, подивитися, як воно вийде. Сітку штукатурну. Начебто більш-менш. Тільки, мабуть, одне ось, ось тут, де закінчується. Блін, а як же ж це так показати? Ага, ось о, де закінчується одна з цих із сіток металевих. Оці краї, деякі є чуть-чуть загнуті доверху. Треба буде, мабуть, пройтися їх позагинати, бо вони трошечки наче торчать і будуть зачіплюватися, як будеш перемішувати насіння. От тут з цієї сторони воно наче туди вниз просіло і більш-менш наче хорошо. А от іменно тут це така біда, треба буде пройтися так плоскогубчиками, позагинати його вниз, бо ось як розстеляєш цю сіточку, чути трошечки чіпляється. А воно нам це не потрібно. Ну, ось так. Якось так буде. Тоже, мабуть, по, тут всередині поприбиваємо степлером, та й Бог з ним. Все буде. Триматися буде. І так, сушарка готова. Начебто, блін, так і не обрізав оці краї, блін. От. Запустив вентилятора. Це була якась, щось, по-моєму, була якась ця соковижималка чи що. Ну, вітер, ось даже кульок ганяє, по краю даже. Даже цей. Ну, теж в цій стороні все одно воно літає воно, начебто, ага, посередині. Не, пішло трошки. Ну, не знаю, потік повітря буде хороший чи не хороший. Побачимо, бо сітка вся аж ворушиться отако, наче. Тут же ж була соковижималка, приліпив до неї Зараз я вимкну і покажу. Вирізав сверлом, блін, просто, блін, не хотів. Зараз. Ну, жигульовський вентилятор. Ага, чуть-чуть наче й б'є, але крутить, стоїть на місці. То таке. Добре, дивіться, з, з класики з Жигуля. Геть і не одмивав його, блін. Знайшов старого вентилятора, він там лопнутий був в одному місці. Прикрутив на, до цього шкіфа на болтики напряму, та й усе. Ну, шмалить добре, тут, мабуть, обороти такі хороші, непогані. То, то воно так і виходить. Нормальненько, наче продуває. Е, поки що вирішив газову пушку не купляти, а спробую, в мене є ось пальник. Це такий, начебто з магазину. Шлангою. Це ми свиней шмалили ще коли тримали. Вкину його туди. От, вентилятор. І ще один у мене є. Ну, те ще, мабуть, ще, блін, з дев'яностих років. Самопальний, так би мовити. То спробуємо. Якщо буде одного пальника мало, спробуємо іншого, щоб було два. Да. Ну ось таким чином спробуємо, я ж кажу, на цих газових пальниках. Вони ж начебто температуру непогано дають. Просто що на цьому, на газовій пушці там ще вентилятор є. Але до газової пушки там ще потрібно все одно ставити ще один вентилятор, такий більш-менш, щоб був мощненький, бо потужність має значення. Треба, щоб провівало це все насіння, щоб пара виходила наружу, виганяло. Ну що ж, тоді з цим ми закінчили, грубо говоря. Вже включимося, коли будемо збирати насіння. Чи навіть не насіння, мабуть, будемо на кубки збирати кабаки, а пізніше вже будемо молотити. Ну і теж включимося.